Так, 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 так. Так, є у нас вже хтось, хтось у нас вже з'явився. Є, мої підписники потихеньку з'являються. Всім доброго вечора. Доброго вечора, доброго вечора, доброго вечора. Рада вас вітати. І поки ви приєднуєтесь, будь ласочка, поклікайте мені, ті, хто приєднуєтесь на ефір, поклікайте сердечки, щоб я могла з вас подивитися, чи... Доброго вечора вам. Є, Олександр, рада вас бачити, рада вас чути, мій постійний гість. Так, і, е, будь ласочка, чути, все окей, все добре. Отож, е, я вийшла в ефір, трошки відновилася. Е, від того тижня, тієї середи був проведений майстер-клас. Досить бути хорошою, і похвалюся, гарно пройшов майстер-клас. Буквально е, десь от на днях, може завтра там, чи післязавтра викладу відгуки людей, е, що пройшов майстер-клас, що люди написали і так далі. Ось, тобто я дуже-дуже вдячна, якщо зараз хтось приєднається до мене, так, хтось подивиться, ось, і напише, поставить свій плюсик, хто був на майстер-класі. Майстер-клас по самооцінці пройшов дуже класно, фактично бомбезно. І сьогодні я вийшла в ефір, щоб похвастатися, розказати, яка я молодець. Три години без перестанку я вела ефір. Ось, дуже втомилася, чесно говорячи, і тим не менше. Сьогодні о, трошки відновилася і буду з вами сьогодні спілкуватися. Готуйте свої запитання, буду рада з вами поспілкуватися. Сподіваюся, що буду корисною. І тут прийшло просто декілька запитань, я по ходу діла буду відповідати, тому, будь ласка, <clears throat> пишіть свої запитання, поки ви будете писати, і, звісно, я буду відповідати вам на е, ті запитання, які раніше мені були задані. Отож, з вами Ліана Бенько, і сьогодні е, в цей е, вечірній практично вже час, так, хочу подякувати в першу чергу нашим хлопцям. Хлопці, вам безмежне, безмежне велике дякую. Людське дякую, доземний уклін. Дякую за те, що ви є, дякую за ці ночі, за ці дні, за, за те, що ми живемо, за те, що в нас ще є своя держава, за те, що ми маємо право розмовляти нашою мовою. Ось, і я вам безмежно, безмежно, безмежно вам дякую. Можливо, завтра подивимося, можливо, хтось ще побачить, можливо, хтось ще напише. Отож, значить, е- поїхали. Якщо у вас є питання, будь ласка, пишіть. Е- я відповідаю на ваші питання. Отож, значить, дивіться, е- як змусити чоловіка піти до психолога?
Я думаю, що вже всі з моїх підписників, так, з тих людей, які в мене працювали, які вчилися, ті, які вже просто триваліший час зі мною є. Значить, дивіться, якщо пояснюю, нікого нікуди не потрібно йти змушувати до психолога. Доволі часто проходять, приходять до мене люди і кажуть, ну, переважно жінки, і кажуть, дивіться, у мене там проблеми із чоловіком. Треба, щоб він прийшов, попрацював з вами. Я намагаюся пояснити, я намагаюся достукати, що нічого не зміниться у вашому житті, тому що коли ви примушуєте людину щось робити, виходить так, що вона просто, і в неї йде дуже сильний супротив. І по великому рахунку, що відбувається? Відбувається те, що людина фактично в парі, вона віддзеркалює, я вже це говорила мільйон раз, говорю мільйонний раз, так? Що людина в парі, вона е, вам віддзеркалює те, що є у вас всередині. Тому, дорогі ті, мої підписниці, мої е, е, клієнти, так, ті, котрі тільки щойно прийшли, які вперше мене побачили, я вам хочу нагадати і згадати, що в першу чергу людина вам віддзеркалює. Віддзеркалює те, що у вас є всередині. Якщо, наприклад, тобто, що це значить? Це значить, що якщо ви говорите, слухай, коханий мій, іди до психолога, то це означає, що ви повинні йти до психолога. Тобто проблема не в ньому, а проблема в вас. І вам потрібно розібратися з цим питанням. І тільки ви, коли пропрацюєте це питання, коли ви розберетеся з цим питанням, тоді все наладиться, все стане на свої місця. Отож, нікого ні до чого не примушуйте. Зокрема, чоловіки жінок, жінки чоловіків. Дуже багато, до речі, звертається також і чоловіків і кажуть мені, Ліана, поможіть, будь ласка, як мені вилікувати там, перепрошую, <laughs> вилікувати мою жінку, я хочу зберегти сім'ю, я хочу, щоб все, щоб все було добре і так далі, і так далі. Ось. І таким чином, як мені її притягнути от за шкірку до вас, щоб вона пішла і почала працювати. Відразу хочу вас попередити, не намагайтеся займатися дурницями. Тобто ніхто вам не допоможе. І в цьому випадку вона не буде розуміти, я коли працюю з людиною, людина має мені відкритися. Тобто вона мені має сказати правду, відповідаючи мені на питання. Я спочатку проводжу діагностику. Так, звичайно, можна. Зараз я відповім на питання. Значить, людина приходить, я сподіваюся, що воно просунеться, це питання, потім, якщо воно зараз побіжить вверх, я його зможу опустити вниз. А, Добре, нехай буде. Е, значить, дивіться. Так, відволіклася і що сказала? Якщо, наприклад, загубила думку, бляха, от вічно в мене є така дурна помилка. Як тільки побачу щось питання, хочу зразу відповісти, хочу зразу розказати, і таким чином забуваю, що було до того. Значить, дивіться, не, ще раз повторюся, так? Значить, чоловіки говорять про те, що треба жінку запросити на консультацію. Нічого не вийде. Якщо ви будете постійно капати, то, можливо, щось і зміниться. Так? Якщо ви, наприклад, будете говорити там, що, можливо, нам разом треба піти, можливо, нам треба попрацювати, давай так, давай так. Тобто, розумієте, ви маєте разом прийти до цієї цінності. Тобто ви разом маєте зрозуміти, що вам це обом потрібно. Ну, не може одна людина казати ні, а друга казати так. І коли у вас виходить оцей такий, такі протиріччя один із одним, то ніякого толку з тої роботи не буде. Ось. І ще я хочу, що я вам хочу сказати, що, до речі, хочу нагадати, що цей тиждень е, діагностична консультація коштує сімсот п'ятдесят гривень. То ми, я запрошую вас на діагностику. Ми будемо розбирати, значить, що я роблю на діагностиці. Діагностика триває десь порядка сорок-сорок п'ять хвилин. Ось, за цей час я вивчаю вашу ситуацію, збираю вашу, ну, анамнез, так можна сказати, так? Тобто історію, звідки, що, куди, там і так далі. Тобто вивчаю, вивчаю, вивчаю. Після цього, <clears throat> після цього розказую, над чим потрібно працювати. Тобто намагаюся розкопати вашу ситуацію і сказати істинні причини, показати вам, в чому проблема у вашій ситуації, як її позбутися. Іноді трапляються такі ситуації, але не завжди. Я іноді трапляються ситуації, коли я, наприклад, рекомендую щось. Я там сказала, дивіться, отак, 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 людину осінило, вона зрозуміла, отримала результат, прийшла і вже більше не продовжує роботу. Таке також трапляється. Тому що людина от просто має якесь роздоріжжя, я її спрямувала кудись, помогла їй пояснити. Вона зрозуміла і вона пішла своєю дорогою. Ось. І аналогічно така сама ситуація. Дивіться, стосовно, що якщо капати на мозги, примір, ти там куриш, а я переживаю постійно за твоє здоров'я, то ви маєте донести цінність людині, сказати, слухай, кохана, я піклуюся про твоє здоров'я, я дуже хочу, я дуже хочу, щоб ти була здорова. Тобто постійно акцентувати на позитив, апелювати до позитиву, говорити про те, що ви є цінність для неї. Так? Що вона для вас, ну, тобто, що, перепрошую, не ви, а вона для вас є цінність, і що ви намагаєтеся попіклуватися про неї. Але тут питання яке? Тут питання наступне. Людина кожна має право на вибір.
І ви просто маєте розуміти про те, що е, людина, яка курить, має прийти сама до себе, має прийти сама до цього. До речі, я також працюю з цією проблематикою і можу працювати з тим, щоб людині допомогти позбавитись цього паління і залежності від цигарок. Ось, тобто до, до того, щоб можна позбутись, тому що людина щось е, за цим приховується. От чому людина, наприклад, палить, так? Тому що, наприклад, це може її заспокоювати. Як правило, це може її заспокоювати. Тобто вона входить в якийсь такий стан медитативний, можна сказати. От якщо говорити термінами психології, то можна сказати, що вона заспокоюється за допомогою того самого. Далі, знімає ту саму тривожність, знімає той самий страх, розслабляється і так далі. Ну, тут може бути дуже-дуже багато різних варіантів. А можливо, вона втамовує ті болі, які були дитячі. Тобто її щось болить, і їй ця травма, вона нагадує. Взагалі, якщо там брати згідно Фрейду і так далі, то це так як, ну, типу соска. Людина не, не позбулася, власне, оцієї е, звички смоктати грудь матері, так, і вона не позбувається цього, і через то вона от, от, от вона задовільняє якусь свою таку глибинну, глибинну дитячу травму, яка ще була десь, коли дитина була ще грудничком, будемо так, коли людина була ще грудничком. Ну, десь так. Далі рухаємося. Угу. Так, щось тут тепер я знаю, почему так і не бросил курить. Дякую. Дякую, Олександре, дякую вам за запитання. Значить, зрозуміло, що нікого, е, що нікого не потрібно примушувати ні до нічого. Тобто, якщо ви намагаєтесь свого чоловіка кудись спрямувати, то ви, вам треба це робити разом, спільно. І ви можете говорити, я би хотіла, чи я би там ти-ти-ти і так далі. І таким, знаєте, методом проб, таким, таким на, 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 натяками, розумієте, на це. От. Але загалом це є проблема ваша, і вам з нею треба працювати, і вам потрібно розбиратися. Добре, супер. Якщо є питання, ще, будь ласка, задавайте. Далі, наступне питання. Як мамі пояснити, щоб перестала мені скаржитися на тата? Ще раз. Як мамі пояснити, щоб перестала мені скаржитися на тата? Дивіться, для того, щоб розібратися у стосунках з батьками, так, в мене є дуже хороший майстер-клас «Енергія роду». Ви можете його придбати, написавши мені в Дірект. Можете в Дірект написати, а можна на сайті придбати цей майстер-клас. Значить, чим цінний цей майстер-клас? Тим, що ви просто розумієте, хто такі батьки для вас, хто ви для батьків, яка ваша, які ваші обов'язки по відношенню до батьків, які обов'язки батьків і як правильно спілкуватися. Але тут я забіжу, тобто там реально описані деталі, там покроково розказано, як покроково працювати зі своїми батьками. Коли батьки сваряться, коли батьки конфліктують, коли, е, коли цей, коли вони вас там не приймають, що потрібно робити. Там є дві чіткі позиції, як, що, куди і до чого треба з цим розібратися. Якщо батьки померли, як пропрацювати ці моменти і так далі, і тому подібне. І головне, що дуже багато е, літератури і джерел говорять про те, що е, у мене таке враження, що шивороть на вивороть, вони все перекрутили, розумієте? І якраз я в майстер-класі показую, що насправді як правильно пропрацювати оці моменти. Тепер щодо вашого питання. Значить, ще раз, як мамі пояснити, що перестала мені скаржитись на тата? Так і пояснюєте. Приходите і кажете: моя люба мамочко, мій любий для мене тато, він також для мене любий мій таточко. Ось, тому я тебе дуже прошу, я люблю як тебе, так само люблю його. І ви кажете про свої почуття, ви кажете, мені неприємно, коли ти мені говориш про ці питання, тому що я є дочка, я є нижче по статусу, я є за тобою, і мені потік енергії не переходить. Розумієте? Тобто йдеться, йдеться про те, що ви повинні показати, що ви є нижче за статусом. Батьки – це є вище за статусом. І ви не маєте права їх навчати. От про це я детально говорю півтора години в майстер-класі. Ось, і якщо ви будете втручатися в їхнє життя, то це буде плачевно відноситися, ну, тобто це буде плачевно відбуватися на вашому житті. І на особистому, і на фінансовому, і на кар'єрному, і на статусі, і на рості, і на всьому решта, на здоров'ї вашому і ваших дітей. Я не думаю, що ви хочете страдати, ви хочете мучитися і так далі, і тому подібне. Отож, дівчатка, пишете мені, хлопці, якщо у вас є таке бажання, ви можете, а можна купити також ще, крім цього, можна, наприклад, придбати і консультацію, і, і майстер-клас. Чому? Тому що в майстер-класі це є одна ситуація. А бачачи вашу ситуацію, так, бачачи вашу ситуацію, я її розбираю і кажу, дивіться, тут ваша помилка, там помилка, там помилка і так далі. А можна просто переглянути майстер-клас, зробити свої висновки, переосмислити, усвідомити про всі свої помилки, що зробили не так і так далі, і після цього зробити правильні висновки і робити все згідно того алгоритму, який я подаю. Тобто, ще раз, мама, тато, я тебе люблю, не розказуй мені про свої проблеми. Чому? Тому що я не маю права тебе навчати. Це є ваші особисті, ваші досвід, ваші стосунки, я не маю права туди втручатися. Тому, будь ласка, не скаржся мені на тата, тому що я його люблю точно так само, як і тебе. Все.
Питання вичерпано. Далі, наступне питання. Буквально ще хвилин п'ять-десять. Пишіть, будь ласка, свої питання, якщо у вас є такі запитання, для того, щоб я могла відповісти. Якщо ж ні, є ще одне питання, і ми будемо завершувати мій, е, наш ефір. Отож, значить, е, як перестати ревнувати чоловіка до свекрухи, так постійно влазить у наше життя. Так, зрозуміла ситуація, тут весела ситуація, так? А знову та сама ситуація, знову про, ми про болюче. Питання свекрухи, про, про питання невістки, питання е, взаємостосунків один із одним, це все про одне і те саме. Значить, дивіться, що я хочу сказати. Е, по-перше, вам треба зрозуміти, що свекруха – це є мама вашого чоловіка. Чоловіка – це є ваш, е, як, Господи Боже, це є, це є син. Так як ви, точно так само, як ви дочка для своїх батьків, так само він є сином для, для своїх батьків. Тому вам що треба робити? Вам не треба з нею заходити в протиріччя. Вам потрібно з нею подружитися. Ще раз наголошую, вам потрібно з нею подружитися. Потрібно повчитися, тому що є різні ситуації. Бачите, от дивіться, ви мені задали питання, але я не, ну, не до кінця розумію, яка, в якій ситуації, чи, можливо, ваш чоловік там, наприклад, ну, от він навпаки обожнює свекруху, так, і він свою маму, і він більше приділяє їй уваги, він менше приділяє часу вам, тобто це різні речі. І якщо ж, наприклад, він не особливо любить маму, то йому навпаки треба пояснити і сказати, хто така мама і так далі. Знову ж таки, можна придбати цей майстер-клас, подивитися і зрозуміти, як вам потрібно далі працювати, як вам потрібно далі спілкуватись. І хочу ще нагадати, що якщо у вас є можливість, будь ласка, зараз є на знижці діагностика, яка коштує тисячу гривень. На сьогоднішній день, на цей тиждень оголошена акція сімсот п'ятдесят гривень. Тому пишете мені в Дірект: Ліана, потрібна допомога або хочу на консультацію. Я відправляю вам реквізити для оплати, ви оплачуєте, і ми домовляємося з вами про зустріч. Ось. І на цій діагностиці я розберу конкретно вашу ситуацію і скажу конкретно покроково, що потрібно робити. Тому що, ну, так от, знаєте, біг пес через овес, на, по одному реченню мені важко сказати, тому я, ну, якби не можу, я, ну, не телепат і не можу зрозуміти, про що до кінця йдеться. І не розумію вашої ситуації до кінця. Ось. Тому дивіться, можуть розвиватися по-різному події, можуть бути різні ситуації. І тому сказати однозначно, що так і так, не е, одно, ну, що це правильно або це правильно, відносно вашої позиції важко сказати. Мама имеет влияние куда более сильное, чем жена. Конечно. І мама завжди буде стояти на першому місці. Чому? Тому що це є мама. От так, як для мене моя мама, це є святе. Розумієте, можна мати десять жінок, можна мати одну, можна п'ять, можна Можна мати п'ятнадцять, двадцять і тридцять п'ять. Але мама є одна, і вона є незмінна. І якщо ви будете... Боже, Господи, чуть голову собі не скрутила. Якщо мама, <clears throat> якщо ви будете налаштовувати свого чоловіка проти мами, то нічого доброго у вас не вийде в стосунках. Тому моя порада, ну така узагальнена, будемо говорити, так, подружитися зі своєю свекрухою, стати доброю донькою для неї, дочкою стати, не бути там невісткою, так, якоюсь такою і так далі. А ма, да, мама – це божество. Мама – це є найбільший, найпотужніший ангел у вашому житті, який допомагає вам і веде вас, керує вам і допомагає отримати той досвід, який, е, який ви повинні отримати тут на землі. Поклікайте, будь ласка, сердечко, хто зі мною погоджується. І хто знає, бо багато людей, які проходили в мене коучинг, одним із кроків в моєму коучингу це є робота, власне, по енергії роду. І, власне, люди, <clears throat> коли розуміють вже цю ситуацію, коли розуміють, коли розуміють, що відбувається, як відбувається, як правильно комунікувати, і після цього як міняється життя людини, тоді просто ви вже розумієте. І тому для того, хто ще не переусвідомив, не переосмислив, я запрошую до себе в індивідуальну роботу. Будь ласка, приходьте, будемо працювати, будемо прокачувати вашу ситуацію. Так, Ліана побачила, є Ліана Крекова. Рада вас бачити. Мені здається, що ми, напевно, знайомі чи не проводили консультацію разом. Значить, дивіться, тобто ви приходите і ми з вами працюємо. Я розказую, дивлюся глибше вашу ситуацію, розказую, над чим потрібно працювати, і таким чином, <clears throat> і таким чином з вами ви будете позбуватися ті, тих проблем, які є. Так? Ну, наприклад, якщо проблеми є з, з тою самою свекрухою, то забирається. Ну, що ви, наприклад, ви можете відчувати якусь ненависть, можете відчувати лють, можете відчувати гнів. І що я роблю? Я допомагаю забрати цей ненависть, цю ненависть, цей гнів, цю лють і трансформувати її в позитив. Тобто ви відчуєте зовсім інші відчуття після того, як ви прокачаєте, пропрацюєте цю ситуацію. І ви почнете по-іншому відноситися до тої самої свекрухи. Так, ем... що ще? Пишіть, будь ласка, питання. Пишіть питання. Одне відповіла, друге відповіла, так, третє відповіла. Якщо є питання, запитуйте, будь ласка, і будемо завершувати наш ефір, для того, щоб всі могли його переглянути, щоб це було недовго, щоб це не було скучно. І Що ще хотіла сказати? В четвер вийду до вас знову ж таки в ефір. Не знаю, швидше за все, що в четвер це буде ранковий, о десятій годині, якщо у вас буде можливість. Приєднуйтеся, буду рада з вами поспілкуватись, буду рада з вами познайомитися. І якщо у вас, ще раз наголошую, є якісь питання, з якими ви не можете розібратись, ви не можете прокачати, ви не можете позбутися, приходьте, будь ласка, тому що ще на сьогоднішній день є акція. Діагностична консультація за сімсот п'ятдесят гривень. Ось, де ми з вами спілкуємося. Так, будь ласка, поклікайте ефір, чи був цінний, чи не був цінний, чи е, отримали. Мені прикро, що ви не пишете, чи то просто, може, за заповільненням так іде, і я не розумію, чи щось відбувається, бо взагалі вже все зависло, чи мене ще чути, чи не чути, поклікайте ефір. І будемо тоді з вами прощатися. Прощатися до четверга. У четвер е, підготую, е, знову ж таки, якісь або відповіді на питання ваші, або е, десь щось зрозумію. Головне, дивіться, запам'ятайте собі одну таку фішечку. Головне, <clears throat> перепрошую, <clears throat> головне е, не затаювати в собі, не розвивати в собі ненависть. Це дуже, це дуже е, по, негативна, руйнуюча, е, руйнуюча емоція, яка приведе вас до якихось, може привести вас до якихось захворювань. Ось, може бути навіть гнів, може бути агресія, може бути такий, знаєте, запал, там, вау, покричала, покричала, покричала. Головне, щоб за цим не було е, негативу, в плані якому? В тому, що ви носите, затаїла в собі якийсь там злість, чи агресію, чи якусь ненависть, чи якусь там лють, і це ношу, і мусолю, і живу з цим, і живу, і не відпускаю, і образилась на когось, там і ще там на когось, і всі мені винні, і я чекаю, що там то, а там нема, і так далі. Розумієте, коли оця отаке, оцей отакий черв'ячок поселяється у нас ем, всередині, у нас в організмі, так, він починає там жити, їсти, під'їдати наші клітинки, руйнувати наші клітинки і на місці цього какати туди, так, і утворювати щось, якісь нарості. Розумієте? Тому дивіться, ну, напевно, це не дуже, це не дуже радісно, Олександр. Я, я в шоці, ну, ми в таких умовах живемо зараз, тому е, головне, щоб не тримати злості ні на кого. Розумієте, для того, щоб оця лють не перетворювалася пізніше в онкологію, е, щоб не утворювалися різні, різного роду захворювання, щоб не розвивалися різного роду пухлини і так далі. Тому що якщо чим більше ви е, затаюєте в собі зла, тим більше це гірше для вашої Е, та, для вашого організму, для вашої фізіології. І на основі цього може розвиватися психосоматика. І для того, щоб цього не було, звісно, не потрібно це робити. Отож, з вами була Ліана Бенько і до нових зустрічей. Чекаю вас в четвер. Приходьте, пишіть свої питання, запитуйте, і я з задоволенням буду відповідати для вас. Можливо, буду записувати відео для вас і будемо з вами спілкуватись. Все, бажаю всім гарного вечора, бажаю всім спокійної ночі, нехай Бог береже і нехай у вас все буде добре. У цьому відео дала відповідь на три запитання. Пишіть, буду рада відповідати і надалі записувати питання для вас. Всім на добраніч!